Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни.
Цінуйте рідних та близьких. Міжнародний день братів і сестер відзначають, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Свято, на жаль, має сумну історію. Воно було запроваджено мешканкою Нью-Йорка Клаудією Еверт, яка втратила своїх брата і сестру у дуже ранньому віці. Жінка зрозуміла, яку важливу роль відіграють брати і сестри в нашому житті, тому й подала ідею свята, яке б вшанувало їхню пам'ять. Дата десятого квітня також обрана не випадково, адже саме в цього дня народилася покійна сестра Клаудії Лізет. Клаудія Еверт заснувала фонд Дня братів і сестер, який працює над його офіційним визнанням та затвердженням. В інших країнах, зокрема в Австралії, Індії та Іспанії, також відзначають цей день. В Європі День братів і сестер відзначається тридцять першого травня, а в Португалії його навіть визнали державним святом. В Україні свято ще не дуже поширене, але сама ідея шанування родинних зв'язків є чудовою, тому воно набуває все більшої популярності.
Крізь далечінь тумани й роки, життя невидима дорога, де була наша рідна хата, там щирості багато, до тебе я думками пригорнуся, у спогадах в дитинство повернуся. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче у птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни. Розправивши свої крила, в життя ми полетіли, знайти щасливу долю ми мріяли з тобою, та час пройшов, вже заросла дорога до батьківського рідного порога. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче у птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни.